Завершу справді темою БРІКС і можливістю Путіна відвідати Південно-Африканську Республіку. Адже Путін отримав так зване зелене світло, адже ПАР напередодні заявляла, що вони тепер поза Міжнародним кримінальним судом. Щоправда, ПАР, Південно-Африканська Республіка, передумала виходити з Римського статуту. Канцелярія президента Південно-Африканської Республіки поширила заяву, що країна не планує виходити з цього статуту про започаткування та процедуру Міжнародного кримінального суду, всупереч заявам самого глави держави напередодні. Президент хоче пояснити, що ПАР залишається підписантом Римського статуту, заявили в канцелярії. Цю тему попросимо прокоментувати Сергія Лещенко, радника керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Я вас вітаю, доброї ночі.
Так хто так добряче пропрацював президента Південно-Африканської Республіки, що він змінив свою думку таку досить потужну і глобальну буквально протягом доби?
Ви знаєте, на цій планеті є сили, які сильніші за Путіна, і навіть якщо країна, поважна країна, велика африканська країна має перед Путіним обязи певні, тобто вдячна йому за щось або залежить від нього в чомусь, то на кожен лом є свій прийом. І, звичайно, ну, на моє переконання, тут зіграли свою роль Сполучені Штати Америки, які мають більш переконливі важелі впливу, ніж це може здаватися з Москви. Тобто, ну, це, скажімо так, демократичний світ в цьому випадку взяв гору і довелося їм підкоритися тій логіці, яка існувала до цього в Південній Африці. Тобто, якщо все-таки ратифікували, то будьте ласкаві виконувати те, що ратифікували.
Так, а врешті, чи варто очікувати Путіна на БРІКС цього літа в серпні?
Дивіться, можливо, до серпня він вже і владу втратить, і йому доведеться їхати не в Південну Африку, а в Гаагу. Тому треба дочекатися, ще не так довго лишилося, але на сьогоднішній день я далеко не переконаний, що його участь в будь-яких міжнародних заходах серед країн, які ратифікували відповідні документи Міжнародного кримінального суду, можлива, в принципі. Не факт, далеко не факт.
В мене
Але, повторюся, що він і на той момент вже і не матиме, і може його на світі не буде, може він паде смертю храбрих внутрішньодворових розборок свого Кремля.
Ну, може до цього ще скільки там повноцінних 4 місяці практично. В мене ще уточнення по в цілому, знаєте, такому становищі, сприйнятті, точніше, Росії перших осіб на міжнародному рівні, згадуючи Лаврова в ООН, згадуючи меми, згадуючи те, що Путіна можуть заарештувати в тій чи іншій країні, згадуючи ініціативу і петицію, зокрема, яка набрала кількасот тисяч щодо позбавлення Росії права вето в Радбезі.
Угу.
Наскільки швидкі ці процеси можуть бути в контексті ефективності, скажімо так, що вони справді будуть доведені до логічного завершення, а відтак відсторонення Росії від усіх світових якихось таких процесів демократичних?
Ми з вами це вже обговорювали, це надзвичайно складно, тому що Росія має важелі впливу на багатьох країн, які беруть участь в складі ООН. Відповідно, в них фактично є певна залежність від Росії, або моральна, або фінансова, або корупційна, або енергетична, і тому так швидко це не відбудеться. Але нам тут головне, знаєте, тут швидше нас цікавить не результат, а процес, тому що ми такими кожен день в цьому процесі ми підриваємо легітимність участі Росії медійно, політично, юридично, і, відповідно, це працює проти ворога саме як інформаційна зброя.
Що ж, дякую вам, Сергій, за можливість поспілкуватися. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.
Дякую.
Вам гарної ночі тепер вже.
Дякую.